Привіт, Боже, що в мене на голові? Боже, у нас сьогодні нічка не те, що весела. Дуже весела. Я ще даже оце, слухайте, не розчесувалася зранку. Встала, пішла, поставила воду на газу. Та чай поп'ю. Привіт, Андрій. Мала сьогодні дома залишилась, до школи не пішла. Бо у нас повітряна тривога. Та й куди йти, блін? Що сталося? Та нічого не сталося, все як і кругом. Повітряна тривога. Веселуха. Що ще може статися такого? Та й холодно сьогодні на вулиці. П'ятниця, до школи ми не пішли. Сидимо в хаті. А ти що там? Їсти вже наварив? Накуховарив? Боже, в мене оце вирівняла собі волосся, вийшла на двір. Все, вже знову кучеряшка Сью. Надо встать, хоч волоси вирівнять. А, вирівнять, кажу, у нас ж світла нема. Як справи? Та нормально, Марійка, як справи? Ніяк, сижу, ось, заказів немає, сижу, думаю. Де його, думаю, сижу, треба якось на роботу виходить, гроші йти зароблять. Сижу, оце зранку прокидаюсь з цією думкою, засинаю з цією думкою, а вирішення проблеми так і не приходить. Привіт, Богдан.
Невжелі. Слухайте, ну ви як пишете, то хоча б пишіть, будь ласка, без помилок. То що вас не зрозуміло, що ви взагалі написали, і читати вас теж непонятно. Невже по-українськи тупенька? Та ні, це ти тупенький, тому що ти написав невжелі з помилками. І хто це ще з нас тупенький? Ти, якщо не вмієш писати, то не берися. А пиши на своїй же мові, на якій ти там вчився в школі. Якщо, звісно, вчився. Привіт, привіт. Мені цікаво, такій Соні яку роботу. По-перше, мене звати Таня, а не Соня. Треба чистити вуха, щоб не бути глухеньким. А якщо ви глухі, то треба йти до лікаря. Не знаємо української. Ну, Вася, не знаєш, то вчися. Будеш знати. Добрий ранок, добрий. Ти спиш на ходу? Ну, не знаю, вам видніше. Хто там спить, хто не спить. В Україні мова. <laughs> Марія, його і так немає. Слухайте, ну як немає? Є? Як же ж немає, як є? А для чого він мені? Ну, не знаю, Вася, для того, щоб ти не задавав тупих запитань. Яке в нас сьогодні число? У нас сьогодні 6 лютого. Це знаєте, оце лютий місяць завжди у нас нема світла. Лютий місяць завжди пролітає саме найшвидше. Тому що короткий такий місяць і. Ой. Доброго ранку, в Одесі тривога і школи нема. У нас теж тривога, школи теж нема. Мало того, що я прокинулася сьогодні зранку, не зранку, а серед ночі, якщо можна вважати 3 години ранку, це ранком або ніч, то я прокинулася сьогодні від вибухів.
А яка мета вашого стріму? А яка ви хочете, щоб була мета мого стріму? Якщо вам треба якась мета, ідіть шукайте собі мету. Бази вже немає. Вже він заблокований. Привіт, привіт. Тримайся, все буде добре. Та Марійка, що мені триматися, господи, куди мені вже триматися? А то я за 4 роки не звикла, що таке війна. Супер, супер. Ну, чоловіка, може, ви шукаєте. Я чоловіка не шукаю. Коли ці награються, слухайте, я не знаю. Знаєте, таке саме запитання можна і мені задати вам. Бог його святий знає, що ми можемо знати? Вже до вибухів привикли. Ну, Боже. Блядь. Слухайте, а ну я зараз напишу, чи ну, подождіть. Так. Так. Можна, будь ласка, говорити зрозуміло російською? Ну, якщо ти не розумієш української мови, то здрисни звідси. А ну пишіть, в кого яка зараз температура на вулиці? Так, слухайте, я зараз вийду, а ну пізніше зайду.